Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преосвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні весь світ православний і ми разом з вами святкуємо пам'ять святого великого пророка Божого Іллі. Святий пророк Божий Ілля жив за вісім тисяч з половиною років до Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що в той час, коли Ізраїльське царство розділилося, воно стало десять колін, відійшло. Люди, які почитали не істинного Бога, но уклонялися і почитали Ваала і других богів чужоземних. І ми знаємо, що найбільше це умножилося при царі Ахаві, який взяв собі в жінку язичницю із Вавилонського царства Єзавель, і яка з собою привезла також багато ідолів, і він навіть у своєму місті, в столиці Самарії, побудував два великі храма, там приносилися жертви ідолопоклонників, і всяке таке беззаконня творилося. Лиш в істинному Ізраїлі, в Єрусалимі, у храмі царя Соломона Давіда, в якому совершалося поклонення істинному Богу Отцу Небесному. І ми знаємо, що в той час, коли родився великий пророк Божий Ілля, його батько побачив, як ангели Божі повивали його і влагали в уста його огонь горящий. Він тоді прийшов в Єрусалимський храм і розповів це архієреям і священникам. І тоді один благочестивий священнослужитель сказав, що це дитя буде великим пророком Божим, і він наверне Ізраїля і всіх людей до істинного Бога. І ми знаємо, що своїм життям пророк Божий Ілля дуже старався творити волю Божу, виповнювати заповіді Божі, тому що він був таким великим ревнителем те все, що Господь дав пророку Моїсею і всім людям для того, щоб вони йшли істинною дорогою до спасіння. І ми знаємо, що в той час, коли цар Ахав робив таке беззаконня, ідоложертви приносив ідолам, пророк Божий Ілля не стерпів це і прийшов прямо перед лице царя. Він не боявся ніяких угрозів, не боявся за своє життя, тому що він старався служити істинно Господу Богу. І він прийшов і сказав йому за те, що ти сам і весь народ увів заблуждення поклонятися ідолам, то по моєму слову не буде дождя дотоди, поки я не попрошу у Господа Бога, і він после дощ на землю.
І так Господь заключив небо і землю, що ні доща, ні роси не було на землі. Но Господь свого праведного Ілью увів у поток Хорів, де він перебував там майже цілий рік. І він питався від води з того істочника, і ворони йому приносили вечором їжу. Ми бачимо, що Господь своїх праведних людей, навіть птицям небесним заповідує, і вони їх питають, і охороняє Господь всіх своїх своєю благодаттю людей, які служать Йому. І от пройшло більше року, і у потопі Хоріві пропав уже і теж ісяк істочник води, він висох. І тоді Господь повеліває пророку Ільї йти в Сарепту Сидонську. Це вже в язичське місто, тому що не лише в Ізраїлі була засуха така сильна, ну і ближлежащі там міста, села також страдали. Господь хотів показати пророку Божу Ілью, що навіть і люди страдають і вже не можуть виносити цього голода і жажди. І от коли він прийшов, його зустріла ця бідна вдова, в якої був єдинственний син. І тоді пророк Божий Ілля попросив, щоб чи нема у неї якоїсь пищі. Вона сказала, що є у мене трошки муки і в кувшині масла. І я йду спечу хліб, і от ми з'їмо з тобою і сином, і будемо вже чекати голодної смерті. Тому що був дуже страшний великий голод у тій землі також. Но за ту доброту, що вона зробила пророку Божу Ільї, Господь так умножив, що у неї до кінця цієї засухи, голода ніколи не уменьшалася мука і масло у кувшині. І ми знаємо, що навіть і життя, коли оця вдова потеряла сина, син її помер, то пророк Божий Ілля духнув в нього три рази, і він ожив, він його воскресив із мертвих. І по преданню із життя святих, і в Святому Писанні розповідається, що ж іменно цей хлопчик потім виріс і був великим пророком Іоною, який пішов з проповіддю у місто Ніневію, і якого поглотив, ми знаємо, кит, і він знаходився у кита три дня і три ночі, і, і теж був невредимий, викинутий на берег, і він розповів їм для покаяння. І ми знаємо, що город і все місто Ніневія покаялися, і Господь свій гнів від них відвернув. І от е, ішов час, і пророк Божий після того знову просив у Господа, щоб своєю такою, ну, Милостю він якось звернув людей, щоб вони знову повернулися до істинного Бога, почитання. Но люди також були окаменені, що вони забули про те, що їх Господь Бог в Старому Завіті при пророкі Моїсеї також водив сорок років за те, що вони согрішили і відступили від істинного Бога. Вони блуждали сорок років в пустині навколо Сінайської гори. І от пророк Божий Ілля вже пройшло майже більше трьох років, він уже цар Ахав сам його шукав. Спочатку він шукав, щоб його знищити, тому що його жінка, цариця Ізавель, вона дуже ненавиділа його за правду, за те, що він їх обличав, і вона дуже багато таких праведних людей, пророків, знищила і стратила. Тоді пророк Божий Ілля сам явився до царя і сказав, щоб він, він зробив таке велике чудо. Він сказав, щоб він зібрав усіх пророків, цих лжепророків, яких почитали, почитали цього демонського ідола Ваала і Астарту. Він забрав їх у горі, на горі Хорів і сказав, щоб весь ізраїльський народ теж прийшов для того, щоб вони принесли жертву і він. Слово царю це сподобалося, і весь народ ізраїльський теж одобрив. І от коли зібралися всі люди і ці лжепророки, тоді привели два тільця, і він сказав, щоб вони вибрали одного із них для жертвоприношення. Вони вибрали, і він сказав, най приносять вони жертву, а потім уже принесу і я помолюся істинному Богу. І якщо Господь благоволить, щоб з неба зійшов вогонь, то тому і будемо поклонятися істинному Богу. І от вони возложили там камні, возложили хворост, тельця закололи, і всі почали там кричати навколо цього тельця, но істинний Господь Бог не чув їх. І от коли пророк Божий Ілля взяв дванадцять камнів, возложив їх, возложив хворост, викопав навколо цього жертвенника ров, зверху возложив тільця розрізаного на чотири частини і попросив, щоб люди ізраїльські цей ров заповнили водою. І тоді він підняв руки, став на коліна і помолився Богу Небесному, щоб Господь показав, де є істина і якому Господу Богу треба поклонятися. І в той же час з неба зійшов вогонь, він опалив цю жертву, і навіть вода, яка була в рові, також стала вогнем.
І тоді весь народ прославив, прославив істинного Бога таким великим чудом. Но пророк Божий Ілля був такий ревнитель, що він приказав, щоб всіх лжепророків піймали, і там був, було таке ущелье, там текла річка, яка впадала в велике море Середземне. І він сказав, щоб їх там всіх закололи, навіть щоб на землю не падала їхня кров, скинули їх в цю річку, і ця річка їх унесла в море, щоб навіть земля не осквернилася їхніми тілами. І тоді цар Ахав сам урозумів своє беззаконня, розкаявся. Но цариця Ізавель, коли почула, що пророк Божий Ілля погубив всіх її лжепророків, вона дуже сильно возненавидила і хотіла убити пророка Божого Іллі. І от цар Ахав розкаявся, вернувся додому, і по прошествії деякого часу він побачив коло свого сада, коло свого, ну, імення, він побачив виноградник, який був Єфосвія, такого праведної людини, який старався творити добро, виповнював заповіді Божі. І от він прийшов до нього і сказав: продай мені свій виноградник. Но Єфосвій сказав, що я не можу продати, тому що у нашому законі пророк Божий Мойсей сказав, щоб ніхто не продавав своє імення, ну, батьківське, то, що батьки йому подарили. Тоді цар вернувся додому і був такий, якби, у сумніву. І цариця Єзавель його прийшла і сказала, що ти не можеш справитися з одною людиною. І тоді вона взяла, позвала старейшин, написали клевету на цього нещасного Єфосвія, і його вивели за місто і побили камнями. І вона забрала це імення, прийшла до царя і сказала: от твої, твій виноградник, і без всякої трудності я це зробила. І тоді пророк Божий Ілля сказав йому, що там, де пролилася кров нещасного праведного, праведної людини, побачиш, що в ближайший час і там твою кров будуть лизати пси. І так же сталося. Через буквально там декілька місяців цар був на якомусь сраженні там, його сильно поранили, і коли він вертався, на тому ж самому місці він у колісниці погиб. І ми знаємо, так же і сталося, як пророк Божий сказав, з усім його домом і з його супругою цею, ідолопоклонницею, що Господь наказав весь їхній род. І пророк Божий Ілля, коли удалився уже в Сирійські гори, у пустиню, де проживав колись і з, з народом ізраїльським пророк Божий Мойсей, і він там знаходився, Господь йому явився в такому видінні, що спочатку був сильний шум вітра, Потім як землетрясення, і лише в тихому такому дуновенні Господь явився йому і сказав, щоб він вертався у то місто, звідкиля він родом, помазав на царство там другу людину, і щоб він собі зробив учня, це праведного пророка Єлісея, який з ним ще знаходився декілька років, разом з ним завжди був і творив, коли пророк Божий Ілля чудеса, він це все бачив. І ми знаємо, що коли пророк Божий Ілля отримав уже від Господа Бога откровення, що його повинна взяти огняна колісниця на небо, то пророк і Єлісей, який завжди коло нього знаходився, він хотів побачити, як це буде. І тоді пророк Ілля сказав йому: що ти хочеш, Єлісей, щоб я дав тобі? І тоді його учень, пророк Єлісей, попросив, щоб він сказав учителю: дай, щоб у мене така ж була благодать, як і у тебе. І тоді пророк сказав: якщо ти побачиш, як я буду взятий на небо, то буде тобі так, як ти хочеш по слову твоєму. І от коли вони переходили через річку Йордан, підійшли до річки Йордана, пророк Божий Ілля зняв свою мантію, мілот, ударив цією мантією по річці Йордан, і річка розступилася на дві частини. І вони пройшли як по суху. І коли вони прийшли через річку Йордан, у той же час з'явилася огняна колісниця, і пророка Божого Ілью забрала на небо. І ми знаємо, що коли вона піднялася високо-високо в небо, пророк Божий Ілля кинув мантію своєму учню, пророку Єлісею, який також, коли почав вертатися тою же дорогою обратно в своє місто, то він ударив також по річці Йордан, і вона також розступилася на двоє. Ми знаємо, що він був великим пророком, мав дуже величезну благодать і всім людям помагав, і старався також подражати своєму учителю, великому пророку Божому Іллі, якого ми пам'ять сьогодні з вами святкуємо. І ми знаємо, що пророка Божого Іллю бачили святі апостоли у день преображення Господня на горі Фавор, коли Господь преобразився перед учнями Петром, і Яковом, і Іоанном, і там коло нього були також два ветхозаветних великих праведники, пророки, це пророк Ілля і пророк Мойсей. І ми знаємо також по преданню і откровенню Іоанна Богослова, що пророк Божий Ілля явиться також і під час, у ті часи, коли вже буде антихрист, тому що він буде також проповідувати і говорити істинно слова Божі. Ми знаємо, що він буде на землі також во плоті, як зараз знаходиться на небі. Ми сьогодні звертаємося з молитвою І всім серцем до святого пророка Божого Іллі, щоб він укріпив всіх нас, весь народ наш, і дарував нашій землі завжди плоди, щоб завжди було в ізобілії людей те, що потрібно тут на землі, і обов'язково, щоб ми, дорогі браті і сестри, старалися думати про вічне життя, щоб ми старалися творити волю Божу, шукати тут на землі насамперед Царство Боже і правди Його, а все, що потрібно, як говорить Господь наш Ісус Христос, тут на землі приложиться нам. Спасі вас, Господі, з великим святом, з пророком Божим Іллею. Амінь.